Вона мене зараз колнула ножом.
Звичайно, це загроза життю. Вона з ножем ходить в е, рукавах, вона з топорами бігає по під'їзду, страшно заходити в ліфт.
Рік тому в багатоквартирному будинку, що на вулиці Київська, почали відбуватися дива. Невідомі шкодили вхідні двері мешканців, псували речі в під'їзді, а згодом масово почали бити автівки людей.
Особисто в мій автомобіль двічі прилітали якісь невідомі предмети. Це були консерви, тому що на машині е, було помітно залишки їжі, якісь помідори. Е, один раз е, без пошкоджень, тільки їжа потрапила, в другий раз е, покоцали повністю капот. Е, відомо мені, що в інших машинах вибивали скло і дуже великі втрати.
Після понад двадцяти заяв до поліції про пошкодження майна мешканці вирішили встановити у під'їзді додаткові камери спостереження. Їх здивуванню не було меж, позаяк усе це робила їхня сусідка.
Нещодавно ця людина почала кидатися на людей з ножами. Нам страшно виходити зі своїх квартир, діти ходять по під'їзду, повертаються зі школи, всі переживають.
А декілька днів тому жінка мало не вбила голову О С Б Б цього ж будинку.
Було повідомлення від сусідки, що а, хтось вирвав у неї теплолічильник з проводами. Ми почали ходити по поверхам і побачили, як вона на одному з поверхів вириває теплолічильник з проводом. Затримали її і е, визивали поліцію. Поки чекали, вона достала з рукава ніж, з яким вона постійно ходить, і вдарила голову О С Б Б в обличчя, пробивши носову пазуху та ротову порожнину, війшов ніж, це тільки чудом залишився живий.
Як з'ясувалося, ця жінка уже відома в Броварах, адже декілька місяців тому вона тероризувала мешканців іншого будинку, била вікна в котельні, псувала двері та залякувала сусідів.
Вона вільно ходить, вона всім заявила на наступний день і сусідам, що ви готовтеся, я буду е, мститися, що мені ніхто нічого не зробить, що в неї впливовий там якийсь е, колишній чоловік.
Позаяк реакції від поліції мешканці не отримали, спробували вирішити це питання самотужки, запропонували допомогу матері цієї небезпечної жінки.
Вона живе з матір'ю, ну і е, матір не є опікуном, і таке враження, що матір теж е, психічно нездорова. Тому що вона спочатку каже одне, потім падає на коліна, каже інше. Була запропонована допомога Що ми скинемося своїми коштами, давайте відвеземо е, вашу дитину на лікування, хоч на консультацію. Е, На це було категоричне ні, що моя дитина сама, сама, сама.
Чи і справді жінка має психічні розлади або ж робить усе свідомо, невідомо. Однак у будь-якому випадку необхідна якнайшвидша реакція відповідних органів, поки не трапилося лиха.
Тільки кримінальне провадження, підозра і примусово змусити її пройти психіатричну лікарню, і людину потрібно лікувати.
За даним фактом, який стався напередодні, правоохоронцями Броварського управління поліції Київщини розслідується кримінальне провадження за частиною першою статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України. Наразі проводиться досудове розслідування відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу України. Крім того, інформуємо, що правоохоронцями ініційовано запит до спеціального медичного закладу щодо відомостей перебування даної громадянки на обліку.